Радий бачити всіх, хто прагне володіти важливою інформацією про життя Білоцерківської громади. З вами Ярослав Гопаца. В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква». Головні новини міста. Дякую, що довіряєте нам. За незалежність та територіальну цілісність України загинув наш п'ятдесятичотирирічний земляк Олександр Ковтун. Його життя обірвалось біля селища Урожайне Донецької області внаслідок танкового обстрілу. Помер воїн двадцять восьмого березня. Він пішов на війну добровольцем. Односельці згадують Олександра як чесну, працьовиту людину, гарного сім'янина, люблячого батька та дідуся. Відспівали військовослужбовця у Центральному соборі, поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна пам'ять герою.
Був бійцем гранатометного взводу, працював на залізниці, був активним жителем нашого населеного пункту Сухоліс, мав повагу серед жителів села, був достойним громадянином. Ми всі схиляємо голову перед нашим захисником, співчуваємо родині, рідним, близьким і надіємося, що його життя пішло недаремно, а його героїзм дасть нам всім наснаги для того, щоб ми перемогли нашого цього ворога і настало мирне життя.
Зірвало дах у спортивному клубі Білоцерківського районного управління поліції. Такі наслідки пориву вітру, що прокотився містом напередодні. За інформацією Де Ес Ен Ес, рятувальники розібрали крівлю за допомогою бензорізу та інших інструментів. Також негода пошкодила у п'яти районах області дахи будинків, паркани, лінії електропередач, повалила дерева тощо. Під руйнівну силу потрапили як приватні оселі, так і соціальні заклади, підприємства, гаражі. Як зазначають у КОВА, потерпілих немає. Світло повернули ста тринадцяти тисячам родин у двохсот сімдесяти шести населених пунктах. Наразі в роботі ще двадцять чотири лінії електропередач у п'ятдесяти трьох містах і селах. Їх планують завершити найближчим часом. Понад два мільйони сімсот двадцять сім тисяч гривень планують витратити з міського бюджету на утримання зелених зон у восьми селах громади. Тендер на сайті Держзакупівель «Прозоро» проводить департамент Ж К Г.
За ці кошти підрядник має виконати низку робіт у Дроздах, Мазепинцях, Сидорах, Піщані, Скрибишах, Храпачах, Лужках та Томилівці. Зокрема, коситимуть траву в парках, скверах, на кладовищах та інших місцях, видалятимуть чагарники, викорчовуватимуть пні, підстригатимуть кущі тощо. У кожному з населених пунктів об'єм робіт різний, тож і ціна коливається. Найдорожчі послуги обійдуться для Дроздів, Мазепинців та Сидорів – майже один мільйон триста дев'яносто тисяч гривень. У місті відновила роботу центральна бібліотека для дорослих, яка не працювала з початку повномасштабного вторгнення. У приміщення на торговій площі вже привезли увесь книжковий фонд, яким можуть користуватись читачі. До того ж, у книгозбірні відкрилась фотовиставка військового Романа Наумова, яка триватиме до кінця квітня. Як запевняють працівники бібліотеки, коли буде наступна подія, поки невідомо, адже в закладі ще тривають організаційні роботи.
Наша бібліотека, на жаль, під час військових дій не працювала два роки. У нас зараз переоблік книжкового фонду, але тільки ми закінчимо переоблік книжкового фонду, відновимо масову роботу. У нас зараз дуже багато надійшло нових цікавих книг, так що запрошуємо читачів в нашу бібліотеку.
У краєзнавчому музеї відкрили персональну виставку білоцерківської майстрині Ольги Краюхіної. На ній вона представила сто десять робіт бісерної мозаїки, більшість яких – ікони. Також є твори, написані маслом та композиції з інших матеріалів. Експозиція «Дорога життя» триватиме до дев'ятнадцятого квітня, тож усіх запрошують помилуватись мистецтвом. Зазначу, заслужена майстриня народної творчості займається створенням картин понад двадцять років. Виставки Ольги неодноразово проходили в Києві та області.
У мене роботи на маслом, це перші роботи я могла виставити, потім роботи на мішковині. Мозаїка – це сакральне мистецтво. Я, я знала, що я щось можу, я не могла її відкритися. У мене був бісер, у дочки був бісер, вона займалася бісероплетінням, а в мене були ікони, я це викладала. Це. І мене просто дуже запрошувалося, я ніяк не навагалася. А видно, в такий тяжкий час, щоб, ви знаєте, щоб люди, дати трохи людям поштовх, у мене внук на фронті.
Днями міський голова Білої Церкви повідомив про свою мобілізацію до війська, сказав, що є офіцером протиповітряної оборони. Водночас на Геннадія Дикого відкрита кримінальна справа щодо махінацій з купівлі недобудови під ЦНАП. Що ж це, патріотизм чи один із способів уникнення ймовірного покарання? Обговоримо з адвокатом Максимом Запаскіним. Вітаю, пане Максиме, у нашій студії.
Доброго дня.
У суді справа, як я розумію, наближається до логічного завершення, і через деякий час ми б могли почути вирок Вищого антикорупційного суду. Як тут зненацька Геннадій Дикий сказав, що йде воювати. Як взагалі це розуміти?
Ну, відповідно до е, приписів частини першої статті триста тридцять п'ятої ка пе ка України передбачено зупинення кримінального провадження у випадку призову е, за мобілізацію обвинуваченого. Тому е, ці обставини е, прямо впливають на розгляд даної справи, е, і вже на найближчих засіданнях ми побачимо, е, чи стала підставою е, мобілізація е, міського голови до лав зе ес у, чи стане вона підставою для зупинення провадження, оскільки так, такі ухвали е, приймаються за ініціативою, е, в даному випадку, я думаю, буде е, сторона захисту. Тобто, якщо сторона захисту подасть клопотання щодо зупинення кримінального провадження у зв'язку з мобілізацією міського голови і, відповідно, надасть належні докази того, що він не може з'являтися в судове засідання, брати участь, в тому числі через відеоконференц-зв'язок, суд ухвалить таке рішення, то можна стверджувати, що дане рішення, ну, зокрема, також і може бути через те, що виявилась необхідність дане провадження зупинити. Ну, хочу звернути увагу на те, що е, передбачені певні строки притягнення, е, строки давності притягнення до кримінальної відповідальності.
Тому що справа тягнеться вже з дві тисячі вісімнадцятого року, якщо не помиляюсь, правильно ж?
Так. Ну, в нашому випадку це е, тяжкий злочин, відповідно до статті сорок дев'ятої е, Кримінального кодексу України, е, такі строки становить десять років. Тобто у нас до дві тисячі двадцять восьмого року, якщо не буде вироку, який набуде законної сили, е, відповідно закінчаться строки притягнення до кримінальної відповідальності, і вони не зупиняються через, ну, або не перериваються через зупинення кримінального провадження через у зв'язку з мобілізацією обвинуваченого. Відповідно, побачимо вже найближчими днями, коли відбудеться наступне засідання, чи подасть сторона обвинувачення відповідне клопотання щодо зупинення такого кримінального провадження. Якщо,
А якщо ж не подасть ось таке клопотання, що ж у даному випадку? Тоді воно продовжиться без Геннадія Дикого, чи як? Це, це взагалі можливо без ось цієї людини, яка фігурує в цій справі, проводити кримінальне провадження?
як я казав, ну, по-перше, судовий розгляд матеріалів кримінального провадження буде неможливий без участі обвинуваченого. Але обвинувачений може з'являтися в судове, в судове засідання, йому можуть надавати відповідно таку можливість, якщо він не бере участь безпосередньо в зоні бойових дій, не виконує бойові завдання, або може брати е, Участь дистанційно, як інший обвинувачений, який проходить в даній справі, який зараз перебуває у Мексиці, і звідти бере участь, і є всі можливості також, якщо дозволяють обставини, тобто якщо він не буде перебувати безпосередньо в зоні бойових дій або в тих місцях, де заборонено, неможливо використовувати відеоконференц-зв'язок. Відповідно, ми все це побачимо, тому що е, сам по собі факт е, мобілізації е, не є стовідсотковою підставою для зупинення. Суд розглядає е, можливості е, взяти, продовжувати участь в кримінальному провадженні, е, незважаючи, незважаючи на те, що
Проходить службу він чи не проходить службу?
проходить службу. Да. Да, вони роблять відповідні запити про можливість участі у відеоконференції, про, про обставини, де, де саме проходить, і відповідно вже приймають рішення е, на підставі тих обставин. Кожна обставина є індивідуальною, тобто кожний випадок. І е, в більшості, правда, е, в тому числі антикорупційний суд зупиняє такі провадження. У разі, якщо е, ну, буде зупинено провадження, то е, відносно іншого учасника воно буде виділено в окреме провадження, тобто і буде продовжувати судовий розгляд. А щодо міського голови, відповідно, після того, як буде, ну, звільнений з лав Зе Се У.
Тобто йдеться зараз про Павла Ходаківського, можливо, глядачі не розуміють про що. Тобто, якщо буде ухвалено, суд ухвалить позитивне рішення, тобто за Ходаківським буде продовжуватися судовий процес, за Дикого він призупиняється.
Так. Так.
Хотів би уточнити і сказати нашим глядачам, що про всі події суду ви можете дізнаватися у наших ефірах. Зокрема, ось останній суд, який був, там була назначена дата восьме квітня. І хочу зауважити, що Геннадій Дикий і ні словом не обмовився про те, що він буде мобілізований. Взагалі він ось мав би якось, ну, от, окрім він, того, що адвокати мали б повідомити, що є такий намір вступити до Зе Ес У.
Ну, тут важко сказати, тому що, можливо, намір цей виник, ми ж не знаємо всі обставини е, прийняття даного рішення. Можливо, такий намір виник е, от буквально після е, цих останніх масованих атак, які відбулися, які завдали дуже серйозної шкоди е, Україні, в тому числі завдали критичної інфраструктури шкоди. Ну, можливо, саме з цих підстав. Тобто тут стверджувати конкретно, що було, який саме мотив був для того, щоб ухвалити таке рішення, ну,
І коли не можемо, тому що сам Геннадій Дикий про це не заявив, я так розумію, правильно?
так, тому, можливо, от такі наміри з'явилися тільки зараз. Тому е, вважаю, що такою лакмусовою бумажкою щодо реальних мотивів стане наявність чи не наявність е, ініціативи з боку сторони обвинувачення, сторони захисту е, зупинити дане кримінальне провадження.
А ось чи може все-таки стати служба у Збройних силах України як, можливо, пом'якшення у покаранні, яке, можливо, винесуть ось в цій справі?
Ну, звичайно, коли розглядається, скажімо так, кримінальний, кримінальний проступок, то, відповідно, з'ясовується і суб'єктивна сторона злочину, тобто характеристика того, хто даний злочин скоїв, і оцінюються всі, всі, скажімо так, обставини, і служба З С У стовідсотково є такою обставиною, яка може стати підставою для ухвалення більш м'якого вироку.
Тобто, ймовірно, це так, наприклад, от як я не знаю, з місця роботи там є там певна лист, який надається, да, наприклад, що може Збройні Сили України там надати, що він там проходив службу, там ніяких до нього не було зауважень і тому подібне.
Характеристика.
Такий, ви про це маєте на увазі, так? Таке може бути?
Так, звичайно, ну, суб'єктивна сторона, звичайно, має бути встановлена, і о, всі обставини, які можуть пом'якшити, в тому числі е, захист країни в, в даний час, тобто важкий для всіх нас. Е, це, на мою думку, має бути обов'язкова обставина, яка має бути врахована також.
У коментарях у соцмережах думки білоцерківців розділилися, і ось деякі, наприклад, пишуть, що це дещо виглядає, можливо, як уникнення від покарання. Як гадаєте, чи може бути доля правди в цьому, в цій тезі?
Ну, не можна виключати таке, звичайно, може бути. Може бути, е, ну, на мою думку, е, наприклад, відокремлення кримінального, ну, виділення в окреме кримінальне провадження щодо іншого співучасника, щодо якого немає таких явних доказів, ну, е, ну, тобто щодо відносно міського голови, наприклад, можливо, зібрано більше доказів. Я не можу стверджувати, ну, можливо так, так? То е, якщо продовжується судовий розгляд кримінального матеріалу кримінального провадження відносно іншої особи, щодо якої недостатньо доказів, наприклад, і ну, не притягнення, тобто ухвалення якогось вироку м'якого або е, виправдального, воно, звичайно, вплине на розгляд і справи щодо міського голови. І тому це по-любому може стати, ну, такі обставини, може виділення окремого провадження щодо іншої сторони, щодо якої не зібрано достатньо доказів, оскільки, ну, концентрувалося слідство на основному фігуранті, може, може також вплинути і на провадження щодо міського голови. Це може бути інструментом таким. Ну і відповідно, ну, скажімо так, невідомо, Наскільки все це, всі ці обставини, наскільки, наскільки затягнуться, а терміни вони рахуються.
Затягнуться. А ось щодо такого цікавого факту, якщо я не помиляюсь, за суд заборонив міському голові покидати межі Київської області без того, щоб він їх попереджав. Чи дійсно це так? І що ось в даному випадку, якщо він, можливо, поїде у зону бойових дій, як тоді бути з цим? Як бути з цим ось клопотанням суду?
Ну, я не можу сказати, я, чесно кажучи, не, не, не обізнаний щодо тих обов'язків, які покладені на нього як обвинуваченого кримінальним е, антикорупційним судом. Проте, якщо такі обов'язки є, е, ну, зупинення кримінального провадження відносно нього надасть йому можливість відповідно проходити е, службу в З С У, ну, без будь-яких обмежень.
Тобто це обмеження, воно анулюється, якщо ось йому він проходить?
Ну, зупинення кримінального провадження відносно нього так.
Угу. А ось чи не стане дана ситуація прецедентом для інших високопосадовців, які підозрюються в корупції? Ж, наприклад, перепрошую, побачили ось цю ситуацію з Геннадієм Диким, він пішов служити в Зе Ес У, і такі думають, ось у мене є кримінальне провадження, я також піду служити в Зе Ес У, а потім повернуся і з мене спишуть ось ці все, все, що я наробив.
Ну, е, скажімо так, це зміни до Кримінального процесуального кодексу відбулись ще в квітні дві тисячі двадцять другого року, яким передбачено було зупинення відповідно кримінального провадження у разі е, мобілізації обвинуваченого. І ну, у нас як мінімум сімдесят ухвал антикорупційного суду щодо таких випадків, тому я думаю, що це не перший і не останній випадок.
Угу. Зрозуміло. А ось також цікаво, що вчора Володимир Вовкотруб, ти, людина, яка нині виконуватиме функції мера у нашому місті, він сказав, що він займатиме одночасно дві посади, тобто секретаря міської ради і, я так розумію, виконуючий обов'язки, правильно казати, міського голови. Чи можливо це так бути за законом і як взагалі тепер? Тобто він отримуватиме подвійний оклад, виходить, чи як?
Ну, це передбачено законом про місцеве самоврядування в Україні, про те, що у разі, якщо міський голова не може виконувати відповідно свої обов'язки, виконує обов'язки е, секретар міської ради. Тому е, це відповідно заява відповідає чинному законодавству, він дійсно е, має, має виконувати посадові обов'язки міського голови. І подвійного окладу там не буде нараховано, оскільки, скажімо так, це просто додаткові його обов'язки, які додаються до, до обов'язків секретаря міської ради.
Тобто те, що передбачено законодавством, воно не вимагає додаткової йому оплати. Тобто він виконує, він отримує зарплату тільки як секретар міської ради, правильно?
Так, так.
Максиме, час нашого ефіру сплив. Дякую, що пояснили про всі підводні камені не такої вже й патріотичної мобілізації міського голови.
Будь ласка.
Дякую вам, глядачі, що протягом цього часу дивились телеканал «Еспресо Біла Церква». Завжди шукайте альтернативні думки, критично оцінюйте всі процеси та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами був Ярослав Гопаца. На все добре.